Тисячі загублених людей, тисячі тих, хто не втрачають надії. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх».
Він їхав на перевізника з міста Мелітополя. І на пропускному пункті Чонгар в нього забрали паспорти закордонний і український.
Сьогодні ви побачите історію 37-річного Сергія Петренка. Він намагався вибратися з пекла окупованої Запорізької області, але натомість знову потрапив в пастку до окупантів. До нас за допомогою звернулася його дружина Ганна.
Я все одно піду будь-куди, і я його звідти витягну живим, здоровим і допоможу йому.
Ганна та Сергій разом уже 14 років. Вони познайомились у місті Запоріжжя, коли дівчина приїхала навчатися до міста.
Спочатку ми почали там вже й жити разом, а потім він зробив мені, освідчився, і ми одружилися.
Разом пара здолала непростий шлях, але завжди були підтримкою одне для одного і в горі, і в радості.
Ми пройшли дуже такий важкий шлях, знаєте, підіймалися разом, друг друга підтримували. Ми поклали все, наше совмісне життя раді наших діточок, тому що старша дитина в нас народилася через 2 роки після нашого весілля. Потім в 16-му році ми чекали довгоочікуваного нашого хлопчика, але так сталося, що наша дитинка народилася мертвим.
Ганна зізнається, у цей важкий момент її врятувала лише підтримка Сергія.
Друг друга підтримували, але не зламалися. Потім чоловік дуже просив все ж таки другу дитину, я дуже боялася, але чоловік настільки мене впевнив. Вже в 19-му році у нас народилася друга дитинка.
Так у подружжя з'явилося двоє прекрасних і довгоочікуваних донечок – Владислава та Діана. Сергій проводив із доньками увесь час.
Він дуже-дуже живе дітьми. Папа завжди на всіх їхніх виступах, на всіх їхніх утренниках присутствує. Навіть на 8 березня, коли присутні були одні мами, але тато взагалі завжди був в житті своїх донечок.
Старша донька Владислава – справжня копія татка. Дівчинка навіть перейняла хист батька до музики.
Старша донька наша співає. Вона грає в фортепіано, вона закінчила в Веселому 3 класи фортепіано. Там і, тато в нас закінчив теж в свій час музичну школу, і донька пішла по його стопам.
Втім, тепер про щасливі часи залишилися лише спогади. Ранок 24 лютого назавжди змінив їхнє життя. Селище Веселе, в якому мешкала родина, з перших днів опинилося в окупації. До останнього родина Петренків не думала про виїзд. Та коли окупанти примушували дітей навчатися за російською програмою, Ганна вирішила негайно виїжджати.
Вони там змушують дітей ходити до російської школи, змушують, ми не могли цього дозволити. І мене тримало те, що в мене там батько, бо рік до цього ми втратили маму, і батько мій залишився сам в дуже важкому стані, такому емоційному. Ми прийняли рішення, що чоловік поки залишиться там з батьком моїм.
Сергій залишився доглядати тестя та слідкувати за будинком. З дружиною були постійно на зв'язку.
Взагалі були, на зв'язку завжди. Дуже обережно він взагалі спілкувався. Важко, там дуже страшно. Будь-що казати, треба подумати, сам перед чим сказати щось.
Через 8 місяців Сергій все ж таки наважився залишити окуповане селище. Єдиний шлях виїзду був через окупований Крим.
Ми прийняли рішення, все ж він буде виїжджати звідти. І там почали вже змушувати получати ці російські паспорти.
Обравши надійного перевізника, Сергій вирушив у дорогу. Через 4 доби мав дістатися до Львова.
На пропускному пункті Чонгар, коли він туди під'їхав, він мені написав, що він вже на пропускному пункті і набере мене, коли звідти вийде.
7 годин із чоловіком не було ніякого зв'язку. Лише пізно ввечері Сергій вийшов на відеозв'язок і повідомив Ганні, що на кордоні в нього забрали українські документи, а на ранок сказали з'явитися до федеральної служби. Сергій розраховував, що його документи повернуть.
Він дуже мені нічого не мог розповісти. Я вважаю, він знав більше, ніж міг мені сказати. Я в нього спитала вже саме по відеозв'язку. Я в нього задала йому питання, так за що насправді в тебе забрали документи? На це все він показав мені ось так.
Сергію не залишилось нічого, як виконати вказівку окупантів. Більше чоловік на зв'язок не вийшов.
В перший день я дочекалася вечора, що його немає. Я намагалася, ну, зв'язатися зі своїми родичами і просила їх дуже якось туди піти, дізнатися. Але, ну, як я зрозуміла, вони бояться. Ввечері я набрала туди на дежурну частину. Відповідь, ну, мені посміялися в трубку, сказали, що ми не розуміємо вообще, хто ви, що і що ви хочете від нас.
Щодня Ганна телефонувала у федеральну службу та у відповідь чула лише насмішки у свою адресу. Тоді Ганна подала запити в усі адміністративні інстанції Симферополя.
Я звернулася до прав захисту людей в місті Симферополя, туди написала лист, написала в прокуратуру міста Симферополя і в адміністрацію Аксьонова міста, ну, Криму і по місту Симферополю.
На диво, запити подіяли на федеральну службу, тож на 10-й день пошуку Ганна все-таки домоглася відповіді від них.
Мені прийшов лист від Федеральної служби, що вони звернулись до мене: Петренко А, за вашим зверненням особа знаходиться в нас і звинувачується в загрозі Російської Федерації в проведенні спецоперації. Який буде її вирок, будемо ми обирати самі, ну, установлений законом термін.
За що окупанти затримали її чоловіка, Ганні залишалось лише здогадуватися, та опускати руки дружина не збиралась.
Я знайшла адвоката там, в місті Симферополь, я з ним зв'язалася. Він почав вислухувати, почав зі мною так, ну, досить добре розмовляти.
Та коли адвокат дізнався, де перебуває чоловік Ганни, розмова пішла геть по-іншому.
Коли я назвала адресу, де зник мій чоловік, він почав зовсім по-іншому зі мною розмовляти. Він почав так навіть по-хамськи мені відповідати, чому ви наїжджаєте на цю службу, вони ніколи не обманюють.
Ольга Скрипник, голова правління Кримської правозахисної групи, розповідає, такі випадки в її практиці зустрічаються часто, проте радить не втрачати надії та продовжувати шукати незалежних адвокатів у Криму.
Тут є декілька моментів. Перше, це може бути дійсно нормальний адвокат, який хотів захистити, але потім з ним поговорили ФСБшники. Але часто самі ФСБшники давлять на адвокатів, щоб запустити якраз своїх контрольованих адвокатів. Все одно я раджу родичам не зупинятися, і у нас є приклади, коли все ж таки наполегливість дала свої результати.
Ольга Скрипник захищає права українців у Криму з 2015 року. Сама правозахисниця з міста Ялта ще задовго до анексії Криму зіштовхнулась з репресіями російської сторони. А коли росіяни вже захопили рідний Крим, в Ольги було лише 2 дні, аби назавжди покинути домівку.
На нас починали вже заздалегідь полювання, тобто знали, хто ми. Мене, наприклад, викликали вже в університеті, показували досьє на мене, яка я там страшна і все таке інше.
Правозахисниця зазначає, у випадку зі зникненням чоловіка Ганни потрібно діяти негайно, аби росіяни не мали змоги інкримінувати йому статтю та відправити до російської в'язниці.
Тут в чому ще ризики, чому так важливо знайти хоч якийсь зв'язок з людиною? Тому що зазвичай статті як тероризм, там шпигунство і все інше, їх потім вивозять, наприклад, на судовий розгляд вже до Ростова. Людей вивозять до Російської Федерації. Або після вироку, а там, в принципі, всі отримують великі терміни, там 8, 10 і більше років, то їх всіх вивозять до Російської Федерації дуже далеко. І це просто потім для нас буде проблема, де знайти цих людей. В Криму все ж таки є, да, ну, і правозахисні організації, там доволі солідарна спільнота українців і кримських татар, тобто там є можливості шукати.
За порадою нашої редакції, Ганна продовжила пошук незалежного адвоката у Криму, а також звернулась до правоохоронних органів України та міжнародних організацій.
Тут, в Україні, я також подала, ну, во всі служби, і в НІБ, і в ГУР, і, ну, всі наші СБУ, ну, взагалі, де потрібно було, все, ну, везде подала. Я звернулася до Червоного Хреста, я тут звернулася ще у представництво прокуратури Автономної Республіки Крим на території України. Тут мені надали слідчого, який буде вести це, ну, все це розслідування.
На сьогодні лише на території Криму незаконно утримуються понад сотні цивільних ув'язнених, яких окупанти насильно викрали з півдня України або затримали при спробі виїхати через анексований півострів. Ольга Скрипник зазначає, за усіма ознаками Сергія утримують у новоствореному СІЗО номер 2 міста Сімферополь.
Велика, да, ймовірність в тому, що людина зараз перебуває саме в СІЗО номер 2, бо вона спеціально для таких людей. Наприклад, наприкінці 22-го року ми зафіксували, що в цьому спеціально створеному новому СІЗО щонайменше 110 людей утримуються з новоокупованих територій. Більшість з них наші громадяни, але було і декілька іноземців, які є волонтерами. І вони так само сиділи в цьому СІЗО, до них зазвичай нема доступу адвокатів, не надають передачі.
Ми просимо, придивіться до цієї історії. Можливо, саме ви знаєте про місце перебування Сергія Петренка, якого так мріє обійняти родина.
Я хочу звернутися до всіх небайдужих, хто побачить і знає будь-яку інформацію про мого чоловіка, або може якось допомогти, має якісь зв'язки, які мені допоможуть. Будь-яка інформація для мене важлива про мого чоловіка, про нашого тата.
Ми також просимо вас допомогти в пошуку інших людей, з якими було втрачено зв'язок під час повномасштабного російського вторгнення. Придивіться до цих світлин. Ось 65-річний Михайло Репа. Він проживав у місті Херсон. 18 грудня 2022 року Михайло вийшов на роботу в місті Скадовськ і додому не повернувся. Рідні переконані, Михайло окупанти тримають у полоні. А на цьому фото 62-річний Костянтин Руденко. 3 березня Костянтин поїхав відвозити гуманітарну допомогу до тероборони Київської області. Та на півдорозі до міста Ворзель чоловіка було поранено в плече, про що Костянтин встиг повідомити рідним. Після його дзвінка розпочався бій на Ворзельському мосту, відтоді зв'язок із чоловіком зник. Рідні впевнені, чоловіку вдалося вижити, і вони не втрачають надії його знайти. Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте 102 або 1648. Нові історії пошуком дивіться щоп'ятниці о 22:45. Шукайте та не здавайтеся.